Доброго дня! І ви на каналі Мийки самообслуговування як бізнес, і з вами Цибульов Дмитро. Ну що ж, продовжуємо будувати бізнес мийок самообслуговування. А саме звертайтесь з організації процесу проєктування та будівництва до установки обладнання. Зараз ведеться будівництво мийки самообслуговування на чотири пости в місті Криве Озеро Миколаївської області, де замовник обрав послугу самостійного будівництва мийки з нашим технічним наглядом. Але ми, як постачальники обладнання, гарантуємо якість робіт. На даному етапі проводяться остаточні роботи перед заливкою кінцевого шару бетону. І я перевіряю всі роботи на їх правильність виконання. Тож, будуєш мийку самообслуговування самостійно або бажаєш, щоб побудували, звертайтесь на будь-якому етапі організації бізнесу мийок самообслуговування від консультацій щодо вибору ділянки та вводу в експлуатацію. Дякую.